Ой, любиш ти копати.
Та подивись, який ґрунт після сої. Просто супер. Структурований, класний. Тобто збагачений азотом, іншими елементами живлення. Е, саме головне, він настільки структурований, що можна сіяти все, що хочеш. Але є одна проблема, про яку ми зараз будемо говорити.
Я думала, після сої нема проблем.
Є одна проблемка, про яку необхідно знати, це сівба пшениці по сої. Не завжди вона вдається. І бувають такі випадки, що посіяли пшеничку, соя попередник, азоту багато, ґрунт класний, а вона з осені стоїть жовта. Практично, ну, дивитися на неї страшно. Вона така от настільки жовта, як, ну, важко й передати. Мабуть, аграрії це е, спостерігали, що от не по іншим культурам, навіть по соняшнику поряд стоїть нормально темно-зелена, а по сої жовті плями. Ну, про це якраз буде і е, відео, тому радимо дивитися до кінця і сподіваюся, що аграрії зрозуміють все-таки, що необхідно робити, коли сієте пшеничку по сої. Вітаю, шановні друзі! Триває сівба озимої пшениці. І сьогодні основним попередником під озиму пшеницю є соняшник. Це більше двох мільйонів гектар, майже більше п'ятдесят відсотків загальної площі сівби озимої пшениці в Україні. Але також е, одним із ну, розповсюджених попередників під озиму пшеницю є соя. І сої також сіють в Україні досить багато. Ну, менше, ніж в минулому році посіяли, але все-таки півтора мільйона гектар. Із цих півтора мільйона гектар е, якусь частину аграрії все-таки розмістять як попередник під озиму пшеницю. І я часто зустрічав, ну, що посіявши озиму пшеницю по попереднику соя, вона восени виглядає досить погано. Вона е, плямами жовтіє, буває таке, що все поле жовте стоїть. Поряд попередник соняшник, нормально стоїть зелена пшеничка, а по сої вона стоїть жовта. І навіть е, і по традиційній сої, і не по традиційній, тобто по генетично модифікованій. І тому, друзі, зараз будемо розбиратися все-таки, а чому така ситуація. І я знайшов все-таки відповідь на це питання.
Насамперед, друзі, щоб ви розуміли, соя – це досить великий антагоніст для злаків, в тому числі і для озимої пшениці. Якщо соя сіється по пшениці, це абсолютно інша справа. Вона нормально, абсолютно розвивається, хороший стан. А якщо навпаки пшеничка сіється по сої, то тут зовсім інша річ. І тому кореневе виділення сої, вони пригнічують, інгібують розвиток злаків, і в тому числі і озимої пшениці. Це одна із причин. І ви, мабуть, також часто це спостерігали. Дехто багато дійсно звертає увагу на внесені гербіциди, і це вірно. Через те, що якщо по сої внесені гербіциди на основі так звані А Л С, тобто інгібітори ферментів ацетилактат-синтетази, а це не тільки е, імізамокс, імізотапір, а і сульфанілсечовини, друзі. І часто буває так, що на сої вноситься базагран, наприклад, із гербіцидом Хармоні. І якщо бачать е, хлопці, що переросша е, лобода і інші бур'яни, то вони додають норму Хармоні. Дають не шість грам, а вісім, десять грам. І це часто таке буває. І це також може бути причиною пригнічення озимої пшениці, друзі. Через те, що це гербіциди А Л С групи, а гербіциди А Л С групи, особливо в посуху, коли мало опадів, коли мало гумусні е, ґрунти, коли е, знизилась їхня буферність, розумієте, супресивність, то е, оці якраз хімічні речовини, діючі речовини, вони негативно впливають на стан озимої пшениці. І що робить тоді фермер? Він просто бере і обробляє сою на різну глибину і правильно робить. Тому і ми радимо це робити, друзі. Робити обробіток, якщо у вас пшеничка по сої, десь на глибину до двадцяти сантиметрів. Яким ви це зробите агрегатом, це вже ваш вибір, що у вас є під рукою. Через те, що не всі, наприклад, лущильники можуть заробити, не всі там культиватори вертикального обробітку ґрунту, але більш поглиблений обробіток, коли ви вносили гербіциди А Л С групи, тому якраз необхідно і обробляти, особливо в посушливих умовах. Ви знайдете рекомендації оригінаторів по сівбі, там, ну, після дії тих чи інших продуктів і їх вплив на е, стан інших культур. Тому обов'язково, друзі, коли ви будете планувати пшеничку по сої, зверніть на це увагу.
Оце така інформація, друзі, для вас. Тому ви зараз знаєте, що можуть бути проблеми. Вони можуть менше бути проблеми, наприклад, в умовах більш зволожених, наприклад, в умовах західних областей України. Але ця проблема може більше спостерігатися в більш посушливих умовах на півдні, в центрі, на сході. Тому, але все рівно необхідно на це звернути увагу через те, що ми бажаємо, щоб ви отримували завжди хороші сталі прибутки. І радимо вам, якщо ви не підписані, підписатися на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ви завжди будете своєчасно отримувати хорошу, корисну інформацію. І ставити подобаєчки. Це також важливо. І не забудьте вказувати, а з якого ви регіону. А якщо хочете знати більше, ставайте спонсором нашого каналу. Для спонсорів нашого каналу є ціла серія відеоматеріалів по технології вирощування сої від сівби до збирання, по технології вирощування інших сільськогосподарських культур. Тому, ставши спонсором, ви будете отримувати дану інформацію і мати доступ до наших вебінарів тематичних на різні теми, а їх у нас дуже багато. І сподіваємося, що спонсори, які вже є у нас, вони дійсно отримують. І не тільки сподіваємося, ми це знаємо, що вони отримують хорошу інформацію. У нас є спонсори, які вже не один рік на нашому каналі. І тому вони знають, що це дійсно корисно і ефективно. На все добре, з вами команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.